Вітаю всіх на каналі Волинський пасічник. Сьогодні ми будемо підводити е, підсумки зимівлі і особливо звернемо увагу на те, що, я, які ж бджоли, які бджолосім'ї і як матки вийшли з зимівлі в наших ізоляторах. Е, нагадаю, що ми експериментували цієї осені, ми виготовили е, ізолятори нові, нового, нових розмірів. Це були врізні, назвали ми їх волинські ізолятори, вони були врізні, схожі більш на ізолятор Міленіна, але втричі більше по площі. І частину пасіки ми закрили в ці ізолятори, частину по традиції ми закрили в ізолятори Хмари. Це міжра-, міжрамочні ізолятори, не врізні, значно більше по розмірах. Е, ну, в ізоляторами Хмари ми вже користуємося більше десяти років. Е, процент зимівлі маток в ізоляторах Хмари був в залежності від року від вісімдесяти до ста відсотків. Це нас повністю влаштовувало, але все-таки ми прагнули зробити ще більш досконаліший ізолятор і щось, щось середнє знайти між ізолятором Хмари і ізолятором Міленіна. Тому що, на нашу думку, ізолятор Міленіна для зимівлі абсолютно не годився. Які ж підсумки цієї зимівлі і який процент виходу маток у нас в одних і в других ізоляторах? Відразу скажу, що експеримент трішки не вдався, тому що, е, забігаючи наперед, скажу, що незважаючи на те, що волинські ізолятори втричі більші, ніж ізолятор Міленіна, але результат зимівлі маток в цих ізоляторах був незадовільний. Якщо в ізоляторах Хмари в цьому році в нас цієї зими перезимувало сто відсотків маток, таке в нас траплялося раніше, траплялося ще й дев'яносто відсотків, траплялося вісімдесят відсотків, то в нових волинських ізоляторах в нас перезимувало шістдесят відсотків маток. Ми вважаємо цей варіант незадовільний і робимо такий висновок, що малоформатні ізолятори з малою площею врізні не підходять для зимівлі. Так, вони чудово підходять для літньої ізоляції маток, для того, щоб збільшити продукцію бджільництва, для того, щоб боротися з роїнням, для того, щоб боротися з хворобами. І ізолятор Міленіна чудово підходить, і волинський ізолятор чудово підходить. А от для зимівлі ми зробили собі такий висновок, ми це перевірили на практиці. Якби ми в цьому році закривали маток лише в ізолятори, волинські ізолятори, ми б це порівняти не могли, тому що рік на рік не, не, ну, різні роки по зимівлі. В цьому році теж е, зимівля була непроста, непростий рік по погоді. В січні було дуже тепло, а в лютому дуже холодно. І звісно, що були проблеми з зимівлею. Але в зв'язку з тим, що в нас частина пасіки була, матки на частині пасіки були ізольовані волинський ізолятор і на частині ізолятор Хмари, то ми можемо зробити чіткий висновок, що для зимової ізоляції підходять лише великоформатні ізолятори на зразок ізоляторів Хмари, міжрамочні ізолятори. Які ж причини ми побачили, коли випускали маток? Що ж нам в першу чергу кинулося в очі? Нам в очі кинулося те, що, незважаючи на те, що ізолятор волинський, він трішки більший за ізолятор Міленіна, всередині в ізоляторі, і він товщий. До речі, ще така особливість, що ізолятор Міленіна і волинський ізолятор в товщині мають приблизно два з половиною сантиметра, а ізолятор Хмари лише один сантиметр. Незважаючи на це, плотність бджіл в ізоляторі Хмари була набагато більша, тобто біля матки було, було, було просто бджолами набито. А в волинському ізоляторі бджілки були в ізоляторі, бджілки були біля Хмари, але плотність насидження там бджіл була набагато менша. Можливо, це й було однією з причин того, що матка була недогріта, недогодована, можливо, так, як треба. І частина маток не перезимували. Другу причину ми бачимо все ж таки в тому, що сам волинський ізолятор, хоч він і більший за ізолятор Міленіна, але він теж не займає навіть четвертої частини рамки Дадана. І, можливо, в зв'язку з цим перепадом температур, з цим похолоданням, клуб десь пішов чи вбік, чи вверх, чи вниз, чи вбік десь. І якщо й захватував ізолятора, то не в повній мірі, і на периферії клуба завжди температура менша, ніж всередині клуба. Тому, а як ми знаємо, матка зимою завжди знаходиться всередині клуба. Тому, можливо, і це є причиною того, що не всі матки перезимували. Да, де були більші сім'ї, де ми плотніше їх зжали на рамках, навіть і в волинських ізоляторах матки перезимували. Але е, в ізоляторах Хмари, навіть де не були дуже зжаті бджоли на рамках, все рівно там матки сто відсотків перезимували. Тому е, я ще згадую, коли я читав першу книгу Володимира Малихіна «Творче бджільництво», там теж він проводив схожі досліди вже багато років назад, і він теж пробував ізолювати маток в малоформатні ізолятори і в ізолятори Хмари. І він теж зробив для себе такий висновок, що для зимівлі підходять лише великі ізолятори міжрамочні. Тому ми це ще раз тільки підтвердили в цьому році. І на наступну зиму ми будемо використовувати лише ізолятори Хмари. От таке коротеньке відео. На жаль, не вийшло зняти, як ми доставали ці ізолятори, тому що мене не було на місці, дружина цим всім займалася. Але от такі висновки ми можемо зробити, що в порівнянні зимівлею на зиму краще бджіл садити в ізолятори Хмари або в схожі до них ізолятори саморобні, так як ми робимо. Там вони вдвічі менші, але цього достатньо повністю вистачає, і вони абсолютно однаково зимують бджілки в цьому ізоляторі, який ми робимо. У нас є в попередніх, попередніх відео, можете подивитися, я показував.
Саморобні ізолятори Хмари ми робимо, вони вдвічі менші, в разів п'ять, получається дешевші, але абсолютно однаково зимують бджілки, так само як і в стандартних ізоляторах Хмари, так і в цих наших саморобних. Ось поки що все. Будемо далі експериментувати, будемо правдиво вам розказувати про наші експерименти, що вдається, що не вдається. Слідкуйте за нашим каналом. До побачення.